Моєму дідусеві 95 років. Йому не так довго лишилося на цьому світі. Його тут тримають лише купа апаратів з трубками та дротами. Йому важко говорити, але кожен його найменший шепіт несе в собі таку вагу, що його неможливо перервати. У нашій родині не прийнято говорити про таку річ, як смерть, тому коли я буваю у нього в гостях, ми сидимо майже в повній тиші. Бачив новини, час від часу каже мій тато. Буркне у відповідь дідусь. Так, божевільний світ. А потім знову тиша. Такі розмови здаються мені майже неповагою. Як у такій ситуації можна говорити про телевізор? Але ніхто не хоче бути першим, хто заговорить про прощання. Коли тиша стає надто гучною, я дістаю свого телефона, а тато починає дивитися на книги, поки хтось із нас першим не знайде привід піти. Так було і вчора. Тато пробурмотів щось про запис до стоматолога і дуже швидко зник за дверима. «А ти посидиш зі мною?» – запитав дідусь, коли ми залишилися самі. «Вислухаєш мою останню таємницю». От і все. Я попав. Хочеш, я подзвоню татові?» Дідусь похитав головою. Обережно, наскільки йому дозволяли це зробити апарати. І я б волів, щоб він цього не знав. Я вже знав цю історію. Вона починалася з того, що дідусю було 20 років і він жив у Третьому райху. Він працював на фермі і зумів таємно вивезти бабусю та новонародженого тата у вантажівці з зерном. Майже одразу ж після цього його схопили та відправили до концтабору Бухенвальд, де він провів наступні 2 роки, доки його не звільнили американці. «Можеш не розповідати всіх подробиць, якщо не хочеш», – сказав йому я. Я й сам не був упевнений, що хочу знати ці подробиці. Але дідусь був дуже наполегливим, сказав, що має про це комусь розповісти. Він не пережив би ці випробовування, якби не друг, якого він там зустрів. Німецький офіцер у званні ротенфюрер зацікавився ним через їхню разючу схожість у віці та зовнішності. Вони сиділи по обидва боки огорожі з колючого дроту і обмінювалися історіями про своє дитинство. Мій дідусь розповідав йому про мою бабусю, якою вона була гарною, і як він не здасться, поки не побачить її знову. А офіцер служив у Гітлер-Югенді, після чого одразу ж приєднався до армії. У нього ніколи не було дівчини, і тому йому були дуже цікаві любовні розповіді мого дідуся. Незважаючи на обставини, вони стали близькими друзями. Офіцер двічі викреслював ім'я дідуся зі списку на роботи, які означали вірну смерть, і часто просовував йому через огорожу додаткові пайки, якими дідусь потім ділився з іншими в'язнями. «Це було жахливе життя, але це було життя», – сказав дідусь.
Все почало змінюватися ближче до кінця війни. Нацистів почали мучити параноя та відчай від просування союзних держав. Молоді офіцери часто потрапляли під гарячу руку, особливо в разі підозри на невиконання наказів. До того ж, по табору ширилася чутка про ротенфюрера, який подружився з євреєм. Дідусевий друг потрапив у надзвичайно скрутне становище. Коли питання постало між захистом власної шкіри і шкіри мого дідуся, ротенфюрер підписав наказ про відправлення мого діда на сусідній зброярний завод. 18-годинний робочий день, голодний пайок, жахливі умови та повна відсутність медичної допомоги. Цей завод був просто завуальованим смертним вироком. Тримісячне виживання там було менше 50%. В ім'я кохання дідусь благав його про пощаду, щоб він міг вижити і знайти свою кохану. Вона чекала на нього в Америці. Ротенфюрер був зворушений, але він нічого не міг вдіяти. Якщо б він зробив це, вони загинули б обидва. Але він взяв у нього адресу та ім'я бабусі, щоб написати їй листа і розповісти про дідусеву долю. «То як ти вижив?» – спитав я. «Він тебе врятував? Чи американці?» Після 2 років життя у концтаборі перехід на завод був надто важким для молодого фермера. Він не протримався й тижня. Тобто не протримався. Що ти маєш на увазі? По дідусю було видно, як важко давалася йому ця історія. Він кашляв і хрипів, намагаючись перевести подих, перш ніж прокашлятися востаннє. 11 квітня 1945 року сили Третьої армії США звільнили табір Бухенвальд. Багато нацистів уже покинули свої позиції та втекли. Інші вирішили замкнутися всередині, прикидаючись в'язнями, щоб американські війська змилосердилися над ними. У цьому дуже допомагали знання про загиблих євреїв, кими можна було прикинутися. Після першого ж допиту, на якому ротенфюрер надав адресу своєї втраченої коханої, йому дозволили сісти на транспортний корабель і відправитися до Америки. Шестерні в моїй голові закрутилися, а потім все стало на свої місця. Твоя бабуся спочатку щось підозрювала, але потім просто вирішила, що це концтабір мене змінив. Крім того, я так багато знав про неї, що заперечити мої слова їй було нічим. Я виховав її сина як власного і жив життям, про яке він мріяв до самої смерті. Як ти вважаєш, твій дідусь пробачив би мене?
Того вечора я не зміг йому нічого відповісти, а другого шансу я вже не мав. Тієї ночі він помер уві сні, після довгого і щасливого життя, яке йому не належало.